Ви сказали щось погане про церкву в середньовіччі, тож за вас взялася інквізиція. Шкіряним ременем вам зафіксували на шиї пристрій, схожий на двосторонню вилку з двома гострими зубцями. Один її кінець впився вам в грудину, а інший в підборіддя. Спершу ви намагалися закинути голову назад, аби зменшити біль, але довго так і не витримали. Так звана вилка єретика не могла вбити, але змушувала жертву страждати від найменшого руху. Але на шкалі болю, створені на основі наукових досліджень, такі мордування оцінюються лише в двадцять сім балів зі ста сорока. Тож в цьому відео ви дізнаєтеся про найгірші види тортур в історії людства. Та попереджаю, відео містить кадри, що можуть шокувати. Вас точно хоча б кілька разів за життя піддавали одному із найнеочевидніших видів тортур. Просто кат був недостатньо наполегливим, коли лоскотав вас. У стародавньому Китаї так карали переважно порушників із знатних родин, бо лоскотка не залишала на тілі слідів катувань, а жертва могла досить швидко одужати. Якщо це не заходило надто далеко, звісно. В європейських країнах інструментом тортур фактично слугувала коза. Злочинця прив'язували, а його стопи поливали солоною водою, щоб тварина починала їх облизувати. Здавалося б, що тут такого, просто на стопах сконцентрована неймовірна кількість нервових закінчень, а шершавий язик кози надзвичайно сильно їх подразнює. Тож за кілька годин лоскотання починає викликати не лише сміх, а й болісні м'язові спазми. Ви фактично втрачаєте контроль над власним тілом, що викликає сильний стрес, тривогу та втому. Ба більше, нервові волокна, які відповідають за реакцію на лоскіт, також сигналізують і про біль. Просто коли нас лоскочуть заради забави і недовго, то реакція організму на стрес обмежується сміхом та легким відчуттям в тілі. Але якщо робити це годинами, то нервова система перенапружується. Настільки, що кожен дотик почне викликати нестерпні фізичні болі. А тепер уявіть, що вам лоскочуть не стопи, а інтимні зони. В Індії під час допиту порушників на його статеві органи садили маленького жука та накривали шкаралупою горіха, аби той не втік. Через постійне подразнення надчутливих зон лапами комахи тортури швидко ставали нестерпними, і кати отримували будь-яке зізнання. Катування лоскотом врешті могли привести і до смерті від задухи, якщо у жертви траплявся спазм горла від неконтрольованого сміху, або від серцевого нападу чи аневризму головного мозку, спровокованих сильним стресом. Проте на шкалі болю катування лоскотом отримало лише тридцять два бали, оскільки воно в першу чергу приносить психологічні страждання, як і наступний вид тортур – китайське катування водою.
Спершу людину знерухомлювали, а потім їй на обличчя чи голову починала повільно крапати холодна вода. І поступово від постійного подразнення шкіри краплями та бризками нервова система людини ставала гіперчутливою, а неможливість поворухнутися і очікування кожної наступної краплі буквально починає зводити з розуму. Можливо, ви навіть бачили згадку про ці тортури в кіно. Але ось в чому парадокс. Немає ніяких доказів, що їх коли-небудь застосовували саме в Китаї. Перше про цей вид тортур написав італійський юрист на зламі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. А всередині тисяча вісімсотих років німецькі та французькі лікарі таким чином намагалися лікувати психічні розлади. Ба більше, сам термін «китайські тортури водою» стали активно використовувати завдяки трюку легендарного ілюзіоніста Гаррі Гудіні. То чи справді катування краплями працює? Оскільки, на перший погляд, воно дійсно може здатися нешкідливим. Декілька блогерів наважилися випробувати його на собі. Всі вони знали, що насправді в повній безпеці, що будь-якої миті їх можуть звільнити, та попри це все пережили пекельний досвід. Спершу експериментатори страждали від холоду, спраги, психологічної напруги і фізичного дискомфорту. Потім у них починало боліти все тіло і з'явилися проблеми з диханням. А завершувалося усе мало не панікою і благанням звільнити їх.
That is the worst.
Крім того, після цього випуску руйнівники міфів отримали анонімного листа, автори якого начебто виявили, що китайські тортури водою можуть викликати психічні розлади протягом двадцяти годин. Тож на шкалі болю катування краплями отримало сорок балів і великий знак питання, чи дійсно його застосовували на практиці. Як мінімум, тому що на зміну йому прийшли значно жорстокіші форми тортур водою. І одна з них – шведський напій. Цю назву вигадали німці, які під час тридцятилітньої війни стали жертвами шведських військ, найманців чи мародерів. Цей метод катування полягав у тому, що жертві через лійку мало не відрами заливали в горло найгидотніші рідини, які тільки можна уявити, від сечі та нечистот до гною і екскрементів. Так катували мирних жителів, аби змусити їх віддати заховані гроші чи припаси. Жертва не лише відчувала огиду та приниження від шведського напою, а й заражалася смертельно небезпечними інфекціями. Та крім того, її шлунок дуже сильно розтягувався, завдаючи страшного болю. А кривдники часто спеціально здавлювали роздутий живіт жертви дошками або били по ньому палицями, щоб підсилити страждання. Тож на шкалі болю катування шведським напоєм отримали сорок шість балів, і це із максимальних ста сорока. Насправді, один і той самий вид тортур часто мав градацію від публічного приниження із сильним дискомфортом до смертної кари із нестерпними стражданнями. Один із таких пекельних винаходів був канг.
Це велика дошка з двох частин та отвором посередині, який потрібен, аби зафіксувати пристрій на шиї людини. Канг ніяк не закріплювали, тому покараному доводилося підтримувати дошку руками і балансувати під час ходьби. Під час більш суворого покарання людину з кангом могли також посадити на ланцюг. І через це вона інколи не могла навіть присісти. Ба більше, параметри канга відрізнялися залежно від суворості покарання. Він міг важити від дев'яти до п'ятнадцяти кілограмів, бути квадратної, прямокутної чи непропорційно видовженої форми, а інколи навіть подвійним чи потрійним. Так, часто канг виявлявся настільки великим, що покараний не міг дотягнутися руками до обличчя, тож не міг пити і їсти. І якщо йому не допомагають небайдужі, він повільно помирав від голоду та спраги. Проте існувала і смертельна кара за допомогою безпосередньо кангу. Засудженого поміщали у спеціальну високу клітку, в якій канг фіксували зверху, а потім з-під ніг жертви прибирали опору, і дошка на шиї повільно душила її. Так страчували неугодних в Китаї ще в тисяча дев'ятисотому році, прирікаючи їх на страшні муки. А на шкалі болю тортури кангом оцінюються в шістдесят два бали. Але навіть це жахіття далеко не найгірше з того, що придумали люди. Особливою креативністю в жорстокості відрізнялися європейці в період середньовіччя. Саме тоді винайшли і активно використовували пристрій під назвою «колиска Юди». Це гостра піраміда з дерева чи металу, зафіксована на опорі та зі спеціальним зажимом над нею. Спершу жертві зв'язували руки та ноги, а потім її тулуб фіксували металевим кільцем, прикріпленим до стелі чи стін канатами. І після цього повільно саджали людину на гостру вершину піраміди. І не буду вдаватися в моторошні анатомічні подробиці, бо й так зрозуміло, що це приносило страшенний біль. Ба більше, такі тортури могли тривати днями. А якщо кати хотіли отримати зізнання чи іншу інформацію, але засуджений мовчав, до його рук та ніг прив'язували груз, через що ребра піраміди ще більше врізалися в тіло нещасного. Крім того, колиску Юди ніколи не чистили, тому вона фактично ставала розсадником смертоносних бактерій. Тож навіть якщо жертвам вдавалося вижити, вони часто помирали від інфекцій. Та в будь-якому разі на все життя залишалися сильно скаліченими фізично і психологічно. Тому колиска Юди отримала сімдесят дев'ять балів на шкалі болю, перетнувши її середину. Але перше, що сягає за сотню в нашому списку, це ублієт. Це горизонтальний тунель з єдиним виходом решіткою зверху, який використовували як темницю. Часто вона була настільки вузькою, що ув'язнені не могли навіть присісти. Ба більше, ублієти будували прямо в замку, щоб жертва могла чути голоси людей і запах їжі, що доставляло їй ще більше психологічних страждань. Та справжніми тортурами було те, що ув'язнених буквально забували в цих ямах, і вони повільно помирали від спраги, голоду, виснаження та інфекцій. В порівнянні з цим страта на колисці Юди була швидким позбавленням від мук.
Фактично, ублієт – це варіація замурування живцем, яке практикували здавна на всіх континентах. У Римській імперії найвпливовіших жриць весталок, які порушували обітницю, засуджували до смерті. Але закон забороняв проливати їхню кров, тож їх замурювали живцем, прирікаючи на повільну, повну відчаю смерть. Але якщо ви думаєте, що ця дика практика залишалася давно в минулому, то це не так. В Монголії такий варварський спосіб страти використовували як мінімум до тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Тож замурювання живцем у різних варіаціях отримало сто вісім балів на шкалі болю. Та що, як в цьому замкненому просторі ви опинитеся не самі. Це вже буде геть інше покарання. Тортура щурами. Ще в першому столітті нашої ери найжорстокіший імператор в історії Римської імперії Нерон використовував гризунів, аби мордувати неугодних. Кажуть, що він саджав засудженого у бочки зі голодними щурами, які швидко поїдали людину живцем. А в Індії на злочинців надягали широкі штани, які спершу зв'язували навколо щиколоток, а потім наповнювали гризунами. Здогадуєтеся, які частини тіла страждали в першу чергу, та наскільки це мало бути боляче. Але середньовічні кати пішли ще далі. Вони прив'язували жертву, щоб та не могла рухатися. На її живіт ставили клітку без дна і запускали туди щурів. Після цього зверху на решітку клали розпечене деревне вугілля. І гризунам ставало нестерпно жарко. Спершу вони відчайдушно гризли клітку, аби втекти, але зрештою помічали, що під ними знаходиться м'яке людське тіло, і починали вириватися на волю крізь нього. Інколи клітку фіксували на голові, безпосередньо біля рота чи інших частин тіла. Ймовірно, найбільш страхітливе те, що в країнах Південної Америки тортури щурами застосовували до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, а на шкалі болю вони отримали сто дванадцять балів. І здавалося б, що гірше вже немає куди. Але перед найстрашнішими тортурами, які отримали максимальні сто сорок балів, є ще два пристрої. Перше з яких – це диба. Це ще один смертоносний винахід середньовіччя, і він виглядав як дерев'яна рама з роликами на обох кінцях. До них прив'язували кінцівки людини, і коли кати починали крутити ролики, руки та ноги жертви розтягувалися в протилежні боки. Це викликало нестерпний біль через вивихи суглобів, розрив м'язів та зв'язок. А у найстрашніших випадках навіть переломи кісток. Так могли мучити людину годинами чи навіть днями, аби добитися від неї зізнання або потрібної інформації. Іноді спеціально навчена людина спостерігала за станом жертви, аби та залишалася в свідомості і передчасно не померла. Тож не дивно, що часто лише погрози відправити на дибу вистачало, аби отримати потрібну інформацію, бо цей моторошний вид тортур отримав сто шістнадцять балів на шкалі болю. Проте в стародавній Греції змогли обійти в рівні жорстокості навіть європейських катів епохи середньовіччя.
Бо саме там створили один із найстрашніших пристроїв для тортур за всю історію людства – мідного бика. Перекази стверджують, що його сконструював афінянин Періл на замовлення сицилійського тирана Фаларіса в шостому столітті до нашої ери. Це була порожниста мідна статуя бика з люком збоку. Через нього всередину поміщали людину, закривали там, а потім розпалювали під черевом бика багаття. Ба більше, ніздрі статуї були сконструйовані так, щоб крик жертви звучав назовні, як рев справжнього бика. Але цієї дикості, схоже, було недостатньо. Тому після страти із кісток жертв робили прикраси і продавали їх на базарах. Та винахідник цього пекельного пристрою швидко зрозумів, що не варто мати справ із тиранами, бо перший, на кому Фаларіс випробував мідного бика, був сам Періл. Спершу у чоловіка почала обгорати шкіра там, де вона торкалася до металу, а потім гаряче повітря поступово обпікало йому дихальні шляхи і легені. Фактично він повільно запікався живцем, доки не задихнувся або не втратив свідомість. Та перед цим нещасний відчував справжню агонію, яка на шкалі болю отримала сто тридцять балів. Але навіть це жахіття не зрівняється з тим, на що прирікали засуджених до лінчі. Це точно одне із найбільш варварських покарань за всю історію людства, яке походить з Азії. Його використовували в Китаї, В'єтнамі та Кореї аж до початку двадцятого століття. За особливо жахливі злочини на кшталт масового вбивства чи державної зради. І для знищення особистих ворогів імператора. І це не дивно, адже засудженого до лінчі прив'язували в людському місці до стовпа, аби страта стала ще й публічним приниженням. А потім декілька катів повільно відрізали шматки плоті із рук, ніг та грудей засудженого. З історичних записів відомо, що під час лінчі наносили від сотні до трьох тисяч ран. Тому ці тортури відомі також під назвою «смерть від тисячі порізів». І хоча фахівці стверджують, що з такими пораненнями людина найімовірніше помре протягом двадцяти хвилин, інколи родичі засудженого могли дати хабара, аби кати одразу нанесли йому смертельну рану. І хоча це позбавляло жертву фізичних мук, варто згадати, що для жителів Китаю лінчі – це й духовне покарання. За їхніми віруваннями, через таке знущання над тілом жертва не могла бути цілісною у загробному житті. І цей дикий спосіб страти в Китаї офіційно використовували як мінімум до тисяча дев'ятсот п'ятого року. І саме він отримав найбільшу кількість балів на шкалі болю – сто сорок. Я розповів це все виключно в освітніх цілях та щоб полоскотати ваші нерви, але, сподіваюся, не до рівня тортур. Якщо ви полюбляєте гострі відчуття, не наражаючись при цьому на небезпеку, на моєму каналі ви знайдете багато цікавих відео.